Друкований зошит з української мови «Застосовуй знання», сторінка 43. Записуй власні назви з великої букви. Прізвища, імена по батькові людей, клички тварин, назви країн, міст, сіл, вулиць, річок, гір, морів – це власні назви. Їх пишемо з великої букви. Загальні назви даються багатьом предметам, і їх пишемо з малої букви. Наприклад, гори Карпати, вулиця Хрещатик, кішка Мурка. Завдання 1. Запиши речення, вибравши з дужок потрібну букву. На березі Чорного моря розташоване місто Ялта. На березі Чорного моря, Чорного ми пишемо з великої букви, це назва моря. Море загальна назва, пишемо з малої букви. Розташоване місто. Це загальна назва, пишемо з малої букви. Ялта. Ялта – це назва міста, пишемо з великої букви. Завдання 2. Запиши назви країн, від яких утворились назви таких народів. Італійці – Італія, поляки – Польща, українці – Україна, французи – Франція, шведи – Швеція, німці – Німеччина.
Завдання 3. Прочитай речення, знайди в них помилки і виправ їх. На пагорбі стояла біла церква з позолоченим куполом. Помилок немає. Біла церква з позолоченим куполом. Наступне речення. На Київщині є місто Біла Церква. А ось назва міста Біла Церква ми пишемо з великої букви. Якщо в першому реченні Біла церква, тобто пофарбована у біле, ми пишемо з малої літери. Уже в другому реченні Біла церква – це назва міста. Ми маємо писати з великої літери, бо це власна назва. Третє речення. У нашому класі навчаються Надійка Сова і Дмитро Орел. Надійка пишемо з великої літери. Сова – це її прізвище. Пишемо теж з великої літери. Дмитро пишемо з великої літери. І Орел – це прізвище. Ми теж пишемо з великої літери. У небі кружляє орел, а в дуплі дерева дрімає сова. Орел – це пташка, загальна назва, сова – теж пташка, загальна назва. Пишемо з малої букви. Завдання 4. Придумай клички зображеним тваринам та імена їхнім господарям та запиши, хто в кого є. У Якима є пес Барбос. Якима я написала з великої літери, бо це ім'я хлопчика, і Барбос написала з великої літери, бо це кличка тварини. У Марійки є кролик Сірко.
Марійко я написала з великої літери, це ім'я дівчинки. Сірко – це кличка тваринки, я теж написала з великої літери. У бабусі Зої є котик Пухнастик. Зої я написала з великої букви, так звуть бабусі, це її ім'я. Пухнастик – це кличка тварини, теж пишеться з великої букви.